Так. Робить панель сонячна, заряджає акумулятор зараз. Не знаю, якщо чесно, який там заряд іде. Все працює, в принципі. Так, 13,7, 12,6. Так, все, панель ось тут стоїть. Лампочки світять. Сонця дуже-дуже мало. В комнаті трошки темновато. Сонце лише там чуть-чуть попадає на це, але вже є хороший ефект. Вже йде заряд. Одне, що не розумію, чому, якщо акумулятор відключаєш, не хоче працювати без акумулятора напряму. З цим я не розібрався. Думаю, розберуся. Зараз ще попробуємо, чи телефон буде заряджати. Як воно буде все функціонувати. Так, є у нас ось така коробочка. Так, зарядка, зарядка, зарядка. Так. Дивимося. Є, і пішла зарядка. Робить 2,4. Ну, нагрузка є. Нагрузка ось. 2,4, 12,4. Було 12,6, а зараз 12,4 вольта. Тобто 200 мА мінусує на зарядку. Фу, тепер ще треба то все доскладати, укріпити, покрасити, пофарбувати краску якоюсь такою, щоб камуфляжна була, і можна хлопцям буде відправляти. Ну, з панелями я не бавився сильно. Панелі я обклеїв. Ось тут закрутив петлі, взяв, наклеїв. Оце, ну, не утеплитель, а цей, що в двері йде. Така штука, що клеїться, резинова. Резину наклеїв з цієї і сюди ось внутрь теж наклеїв. От. Кабель вивів, ось тут кабеля виводяться на цей. Ще зараз все пообклею, буде супер. Ну, ось так воно дає освітлення. Так, світло я відключив повністю зараз. Дивимося, 12,5. Йде зарядка акумулятора. Треба буде протестити, не знаю скільки, ну, 5-6 ампер воно буде заряджати десь около 5-6 годин, якщо акумулятор на 50% посаджений. Але думаю, всього цього хватить на весь цей період пользування. Смотря як будуть пользуватися. Так, інвертор знизу стоїть. 1000 Вт, я думаю, 1000 Вт там немає. Блін, ватт 300-400 від сили.
От. Ну, якщо в такому темпі користуватися, то все буде добре. Так, окей. Тоді. Слідуючий етап — заказати штекер на ось цей кабель до сонячних панель на 12 вольт, щоб бистросйомний був. Бо ось це вкручувати, то трошки геморой. Так що будемо заказувати, думаю, на наступний тиждень хлопцям я відправлю. Вже готовий напередок. Сонячну станцію готово. Так, це у нас кнопка відключення. Акумулятор 60 амперний, контролер 10 амперний. Всього цього хватає. Можна буде потім ще одну панель підключити до нього. І буде ще сильніше заряджати. Ну, але це вже поступово, якщо вона буде потрібна. Якщо не буде вигрібати систему, то можна буде з часом переслати їм там готовий кабель, вони лише собі сюди його підключать. Коричневий плюс, синій мінус. Все. Проблем більше не є. Ну і мені ще треба розібратися з контролером, як настраювати його, що і до чого. Радує, що є два виходи ось цих. Це на зарядку. Ну, 2 ампера, 2 амперні два. Ось тут два модуля стоять. 3 ампера, 3 ампера. І ось тут теж, ну, це машинна зарядка, це можна заряджати 3,7, 5 і, по-моєму, 9 вольт. Тобто з піталогу давати з цього порта. Треба буде їм написати, щоб вони знали. Так що от так от, працюємо далі.